Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Але спочатку відгадайте загадку. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Так, сніжинки. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закружилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Дітки, ви, мабуть, здогадались, що сьогодні ми будемо малювати сніжинку. Нам потрібен круг блакитного кольору, олівець, пензлик, вода, біла фарба, ватяна паличка і кришечка від пляшки. Але давайте спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли вниз, тихесенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі, яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднались, міцно тримались, в замок поєднались. Багато сніжинок до них приєднались, і вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки, та й вийшов сніжок. Ну що ж, малята, приступаємо до роботи. Беремо кришечку, ставимо посередині круга. Олівцем обводимо її. Ось. Це серединка нашої сніжинки буде. Малюємо шість промінців, тому що кожна сніжинка має шість промінчиків. Ось тут такі крапочки поставимо, щоб ми, щоб відстань була рівна. Ось тут проводимо промінчик. Так.
Беремо пензлик, вмочуємо у білу фарбу і зафарбовуємо серединку сніжинки. Ось так. Зараз будемо малювати промінчики. Так. Ось основні промінчики сніжинки є у нас. А зараз можна придумати свої візерунки. Ось можна намалювати такі ламані лінії. Так. Ось. Ось так. Ще бачите, яка ще одна сніжиночка начебто посерединці утворилася. Від великих промінчиків можна намалювати ще маленькі промінчики по обидві сторони. Ось так. Ось.
Так, є у нас уже маленькі промінчики. Вимиваємо пензлика, витираємо. А тепер нам в нагоді стане ватяна паличка. Вмочуємо її також у білу фарбу і ставимо ось тут на промінчиках такі відбиточки. Ой, тут я забулася, я зараз домалюю. Ось. І в кінці цих маленьких промінчиків ставимо. Ось. І домалюємо на ось цьому промінчику ще маленькі промінчики. Так. І поставимо крапочки, такі відбитки. Можна відбитки поставити на ось цих ламаних, на з'єднанні ламаних ліній. Ось така сніжинка вийшла у мене. А які у вас отримуються сніжинки, ви постараєтесь, намалюєте і надішлете свої роботи. А зараз я вам бажаю успіху! До побачення, малята!